Добрий день, малята! Вітаю вас на асинхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Птахи". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Слухай уважно та повторюй за мною. Слово "птахи" на англійській мові звучить так. Birds. Повторюємо разом. Birds. Зараз на картинці зображена сова. Слово "сова" на англійській мові звучить так. Owl. Повторюємо разом. Owl. Сова. Owl. А зараз на картинці ми бачимо лебедя. Слово "лебідь" на англійській мові звучить так. Swan. Повторюємо разом. Swan. Повторюємо ще раз. Swan. На наступному слайді зображений папуга. Слово "папуга" на англійській мові звучить так. Parrot. Повторюємо разом. Parrot. Повторюємо ще раз. Parrot. На наступній картинці зображений горобець. Слово "горобець" на англійській мові звучить так. Sparrow. Повторюємо разом. Sparrow. Повторюємо ще раз. Sparrow. Далі ми бачимо зображеного голуба. Слово "голуб" на англійській мові звучить так. Pigeon. Повторюємо ще раз. Pigeon. Якщо ми бачимо білого голуба, його можна назвати dove. Повторюємо разом. Dove. Далі зображений павич. Слово "павич" на англійській мові звучить так. Peacock. Повторюємо разом. Peacock. Повторюємо ще раз. Peacock. На наступному слайді зображена ворона. Слово "ворона" на англійській мові звучить так. Crow. Повторюємо разом. Crow. Повторюємо ще раз. Crow. Далі ми бачимо зображену ластівку. Слово "ластівка" на англійській мові звучить так. Swallow. Повторюємо разом. Swallow. Повторюємо ще раз. Swallow. Далі ми бачимо зображеного фламінго. Слово "фламінго" на англійській мові звучить так. Flamingo. Повторюємо разом. Flamingo. Повторюємо ще раз. Flamingo. На наступній картинці зображений лелека. Слово "лелека" на англійській мові звучить так. Stork. Повторюємо разом. Stork. Повторюємо ще раз. Stork. Любі малята, дякую вам за увагу. До побачення, goodbye.